Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. За добу загальні втрати ворога склали 528 окупантів, знищено 15 одиниць військової техніки ворога. За повідомленням АК «Південь», окупанти продовжують обстріли населених пунктів Херсонської області на правому березі річки Дніпро. Зокрема, протягом доби ворог наніс до 15 ударів FPV-дронами та скинув з БПЛА інших модифікацій 23 осколкових боєприпасів по 9 населених пунктів правобережної Херсонщини. Одна людина отримала поранення та пошкоджено автомобіль. Головне, всі живі. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському району нашої області вночі обстрілів не було. В Кривому Розі ситуація стабільна, контрольована, незважаючи на всі складнощі воєнного часу, наше місто живе та працює на перемогу. Вся критично важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні, медичні установи працюють стабільно. Сьогодні задля розвитку та підтримки дітей у Кривому Розі ми відкрили ще один простір «Дружний до дитини», так це має таку назву. Він створений у партнерстві міста, БФ «Посмішка UA» та Швейцарського фонду. Ми зробили ремонт, а обладнання надав фонд. У такий час особливої уваги та турботи потребують іменно діти. У сучасному просторі хлопці та дівчата отримують цікаві знання, пограють в різноманітні ігри і весело проведуть час. А також вони постійно перебувають під наглядом, тож батьки можуть спокійно залишати їх тут. Там і соціальні педагоги, і професійні психологи. Усі заняття проводяться на безоплатній основі для дітей від 5 до 14 років з усього мікрорайону. Дуже важливо безпосереднє спілкування з однолітками. Ще раз хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, які допомагають нам втілити у життя такі чудові проекти в нашому місті. Загалом таких навчальних та творчих просторів в нашому місті ми відкрили вже 29 і продовжуємо роботу з підготовки до відкриття нових. Та про наші мирні перемоги. Юні спортсмени з ДЮСШ номер 2 на відкритому кубку у місті Горішні Плавні з плавання завоювали 12 нагород. Вітаю та бажаю нових звершень криворізьким спортсменам. Попереду вихідні, тож бажаю всім відпочити, у кого є така можливість, але не забуваємо, що ворог продовжує тактику терору мирних громад, тому уважно ставтесь до сигналів повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!